Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка про масові перевірки пенсіонерів. Чи дійсно це відбувається, до чого готуватися, як не втратити свою пенсію, все детально, без води, без лишнього і сама актуальна інформація для вас, дорогі українці. Тому що що відбувається зараз? Бачимо про ці ідентифікації. Мені кожен день пишуть люди, що втратили пенсію, що вже їм перестало виплачуватись. Це дуже і дуже сумно читати, тому підготовую вас по максимуму. І що відбувається вже зараз, і що запуститься в цьому році нового, до чого варто також підготуватись. Тож, не лякалка, не якісь видумки, а реальні історії реальних людей, реальні приклади, реальна ситуація наразі. Тому що знаємо зараз, що, наприклад, не дадуть субсидії без огляду домогосподарства. Це 765-та постанова, відповідно до якої зараз вже субсидію дають лише після огляду. Знаємо, що після Нового року дуже багато хто втратив свою пенсію, бо не пройшли ідентифікацію. Особливо ті, хто за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Знаємо, що, надію, що ви знаєте, що до 31 березня потрібно подати декларацію про доходи усім отримувачам будь-яких соцдопомог від держави. Це вже є обов'язок подавати декларацію про доходи. І на основі неї вам надалі продовжується виплата соцдопомог. Якщо не подасте, то просто її заморозять. Но разом з тим вступає і в ряд інших нових методів і інших нових заходів, які додатковою перевіркою хлинуть на пенсіонерів. Вже підписаний закон президентом номер 4607/9, який вже 27.05.2026 вступить в дію навіть. Тому давайте я вам все детально розповім, розберемося, щоб у вас не було проблем. Тож, поїхали. Тож, давайте по порядочку все, що нове, щоб ви не втратили свою пенсію, щоб вам продовжились виплати, до чого варто підготуватись, що змінюється для всіх і отримувачів пенсії, і соцдопомоги, тому що зараз всі ці виплати платить пенсійний фонд для кожного українця. Розбираю актуально, але перед тим не забудьте підписатись, натиснути дзвіночок, написати свою думку в коментарі, обов'язково, якщо у вас є якісь доповнення, робіть це, це дуже допомагає іншим розібратись. Ну, якщо сподобалось, там відео, лайк, дуже вдячний, це мотивує працювати далі і шукати для вас корисну інформацію. І так, поїхали.
По порядочку. Планові перевірки пенсіонерів – це зрозуміло. Да, вони відбуваються весь час, перевіряють бази. Навіть коли йде перевірка пенсійного фонду, як то було в минулому році, то перевіряли не сам фонд, а в основному отримувачів. А отримувачі – це прості пенсіонери. І якщо вибивалася така інформація, що щось там десь не зійшлося в прізвищі, в ім'ї, в одній букві, то пенсію призупиняли. Ну, з цим вже більшість деталей все-таки допрацьовано, да, всі, хто якісь там були в них некоректні дані, вже майже виправлено, може статись така ситуація. Тому не панікуємо і, до речі, додивляйтесь відео до кінця, в кінці розкажу, що найважливіше зробити для того, щоб застерегти себе від будь-яких то перевірок і будь-яких таких ситуацій, коли вашу пенсію заморозять. Як, наприклад, зараз заморозили, ну, я думаю, що то тисячам, якщо тільки стільки коментарів у мене на каналі і мені в особисті, то уявляю, що скільки людей не звернулися, я так думаю, що то тисячам вже просто в січні перестали платити. Да, її не заберуть, але дуже неприємно залишитись без неї. І, отже, нове, що вже вступає в дію в цьому році. Два таких основних пункти, і вони дуже важливі для кожного. І також тут повідомляю і заодно відповідаю на ваше питання, яке дуже-дуже часто звучить на каналі, вже, як то кажеться, в якості реклами. Якщо вам потрібні адвокатські послуги, професійні, юридичні, то можете звертатись в адвокатське бюро Івана Хомича. Рекомендую як професіоналів, які знають свою справу, особливо в пенсійних питаннях. Більше 10 років роботи в цьому напрямку, повне знання всього цього пенсійного законодавства, повне бачення, де можна і як збільшити пенсію. Ось номер телефона 098 368 25 25. Дзвоніть, звертайтесь. Далі відповідь на ваше запитання, чи можна піти до адвокатів особисто, не по номеру телефона, а сходити особисто. Так, в них є відділення. Дивіться, місто Київ – це проспект Повітряних Сил, 34, офіс 30. Далі, місто Дніпро, вулиця Воскресенська, 1А. Місто Одеса, вулиця Рішельєвська, 56. Місто Запоріжжя, вулиця Зелінського, 4. До речі, в Запоріжжі тільки тиждень назад як відкрилися. Тому ви можете і сходити в офіси особисто. Але також разом з тим повідомляю, що бюро працює по всій території України віддалено, і це зараз дуже класно працює, що людям навіть не треба ходити ні до адвокатів, ні до суди, а потім просто отримувати збільшену пенсію, коли вже виграється суд. Тому, якщо потрібно, звертайтесь, а я розповідаю про нововведення. І так, З двох таких найбільших нововведень, які відбудуться в цьому році, до яких варто підготуватись кожному пенсіонеру, це оцифровка трудових, останній срок, да, щоб не втратити свій стаж, і автоматичне зіставляння баз, тобто цифровий зліпок кожного отримувача. Про це вже підписав закон президент, а оцифровка трудових – це процес, який був запущений 5 років назад. Цей рік стає останнім, коли можна це зробити. Отже, що це означає наявності і як це вплине на кожного пенсіонера? Дивіться, коли буде складатися ця нова система, вона буде ставати автоматичною. Вже ж заявили, що хочуть, щоб система працювала так, щоб ні пенсіонери не йшли до пенсійного, ні пенсійний не знав, кому він що там нараховує, щоб то все автоматично відбувалося, да? Пенсійний бачив тільки кінцевий результат, а пенсіонер пенсію на свої карточки. Тобто навіть заяву якусь писати вже не потрібно буде. От прийшов час, вам пенсія нарахувалась і система її платить. Це круто, що немає вмішательства людини, але, як показала практика, наприклад, на фоні базової соціальної допомоги, що ця система зараз ще дуже часто дає збої. І потрібно, щоб у вас все там було ідеально в системі, щоб потім не було проблем з виплатою. Так от, 27.05 вступить в дію закон, коли про кожного отримувача пенсії, субсидії, соціальної допомоги, будь-чого складеться такий цифровий злипок в системі, вся наявна інформація. І от, якщо під час складання цього цифрового злипку десь якась інформація підтягнеться не так, ну тобто ви там, у вас буде інформація про доходи, потім поміняли прізвища, або змінювали документи, або десь виїжджали, або, можливо, хтось схожим, да, ну, таким самим прізвищем, ім'ям десь щось зробив, щоб воно не записалося на вас. Да. І от коли ця інформація, все, світла не стало, далі вже записуємо без світла, коли ця інформація буде складатися в кучу, дуже важливо, щоб все склалось про вас правильно, бо якщо підуть якісь збої, то автоматично система припинить вам виплату. Як контролювати за цією інформацією, як за цим дивитися? Дивіться, єдиний метод контролю, який поки що назвали українцям, це те, що коли про вас якусь інформацію буде брати будь-який навіть державний чиновник чи якесь державне підприємство, наприклад, той самий пенсійний фонд, да, для того, щоб нарахувати вам субсидію, вам буде приходити сповіщення на телефон. Дуже сильно надію, що кожен, про кого ця інформація складена, да, а вона буде про кожного українця без виключення, зможе зайти і подивитися, що там про нього вказано, і в разі якоїсь невідповідності зробити корективи. Це було б круто, і зараз саме для цього записується це відео, щоб це врахували при створенні цих баз даних.
Ну, по-перше, захист, щоб ніхто лівий не зміг то все перечитати, тому що там буде все про вас. Номер телефону, ваша фотокартка, ваша історія, да? Вплоть навіть, що ви купували, да, якісь там квартири, машини, да, на що ви витрачали гроші, скільки у вас прибутку, тобто фінансова вся інформація про людей. Ну, чуть ли не що ви їсте і коли ви спите, да, з ким, де і що як. Тому дуже хотілося, щоб то людина бачила ту інформацію і могла внести корективи, якщо там є якісь неспівпадіння. Тому, якщо ви також вважаєте, що то потрібний пункт, то напишіть в коментарях, щоб до нас прислухались. Отже, цифровий злипок кожного українця без виключення – це вже підписаний закон, який вступить в силу 27.05 і може призвести до того, що велика частина людей втратить ту чи іншу виплату, тому що десь там щось знайдеться, що він щось купляв, отримував щось інше. В загальному воно все зроблено, щоб полегшити життя українцям, щоб йшовши щось писати, якусь заяву на якусь допомогу, не треба було нести ніяких документів, да? Все про вас було в базі. Ну, завжди все, що не робиться, то говориться, це для того, щоб полегшити життя українцям. Вже настільки воно легке стає, да, що далі вже полегшувати нема куди. А оцифровка трудових, останній срок це також 31.06, да, цього року, 2026-го, зроблено для того, щоб вся система перейшла також на цей цифровий формат, тобто всі відомості були в пенсійному фонді в електронній формі, і вже відносно цього буде нараховуватись ваша пенсія. Що б тут я порадив усім пенсіонерам, до речі, адвокатське бюро Івана Хомича, про яке я розповідав на початку відео, професійно займається оцифровкою трудових під ключ, тобто з прорахуванням того, чи дійсно все врахували потім, да, не лише подати трудову, а й потім передивитися, чи все було враховано. Так от, оцифровку трудових я б радив зробити кожному пенсіонеру, навіть самостійно, на каналі є відео, як то можна зробити, і дуже багато хто мені в коментарях відписали, що завдяки йому все чудово зробили і все дуже легко вийшло. Щоб просто навіть звірити, чи є у вас весь стаж внесений в вашу пенсійну справу. Зараз то може не зіграти ролі, якщо там якихось 2-3 роки вам не врахували, воно може навіть ніяк не вплинути на вашу пенсію. Може вже й зараз вплинути позитивно. Коли можуть не врахувати стаж? Коли там якесь, ну, взяли в пенсійному фонді вашу трудову, переписують ваш стаж і десь щось там не читаємо. І дівчинка просто пропустила той пункт, а воно ж все рівно йому нічого не поміняє. І все. Да? Десь ви там підробляли пару місяців на якійсь фірмі.
А от при тому, коли буде введена пенсійна реформа, а Дмитро Улютін, це міністр соцполітики, вже почав говорити про пенсійну реформу в цьому році, дав велике інтерв'ю, ми його вже обговорювали, все це розбирали, на каналі можете подивитись. Тоді кожен цей запис, кожен місяць, кожен день буде грати важливу роль і позитивно впливати на вашу пенсію в сторону її збільшення. Тому хоча б передивіться, що про вас вписано в пенсійному фонді, це вже можна зробити зараз, зайшовши в так званий кабінет пенсіонера. Залишу посилання на нього в описі під відео. Це абсолютно безкоштовно, дуже легко туди зайти і передивити всі дані, які там про вас є. Якщо чогось нема, звірте свою трудовою, оцифруйте трудову і добавте. Все. Тож, будьте готові, не відкладайте все на останній момент, а з цією цифровізацією дуже активно слідкуємо за тим, щоб люди також мали доступ до своїх даних, щоб звірити, чи дійсно все про них правильно в державі там записано, да? Бо там може бути такого понаписано, да, що потім за голову будемо биратися. Людина не отримала ні субсидій, ні допомоги, приходить, а там в неї такі статки в державі зафіксовані, що людина думає, ого, ото я багач, а насправді немає чим заплатити за комуналку. Тому розбираюсь для вас, давайте розбиратись разом, підтримуйте, щоб то все рухалось правильно. Тож, до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.